Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад на три варіанти подивитися, чого ви зараз не помічаєте, що відбувається навколо вас, можливо, у вашому житті, а ви заклопотані іншими справами і того не помічаєте. На три варіанти і порада. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Четвірка кубків, імператор і десятка пентаклів. Ну, от ви не помічаєте саме того, що попри те, що у вашій, е, вашій парі такі теплі, дружні, приємні стосунки, що ви гарно спілкуєтесь між собою, в родині, е, з близькими людьми, ваш партнер хоче визначити певні обов'язки і межі для кожного із вас. Тобто кожна людина має, е, повинен у неї бути особистий простір і певні межі, щоб за ці межі ніхто до нього не втручався. І визначити обов'язки, хто і що у вашій родині або парі має робити, або не робити, і чого не робити. І для того, щоб вам от оце все побачити, ну, можливо, варто поговорити з вашим партнером, проявити такі дружні, теплі емоції і визначити, хто і чим в парі буде займатися, і о, які межі хто хоче зберігати. Тож порада для вас. Королева пентаклів перевернута. Ну так. Якщо ви хочете мати гарну родину, то не ображайте один одного, образи будуть тривалий час пам'ятатися. Наповнюйтеся ресурсом, а не витрачайте. Пам'ятайте, що коли ми щось створюємо гарне і позитивне в своєму житті, ми наповнюємося і здоров'ям, і навіть фінансами збагачуємось. А якщо ми схиляємося до негативного боку, тобто починаємо, починаємо пригадувати чиїсь образи, хто що не так сказав, хто більше витратив коштів, хто ще щось там не так зробив. І в такому разі ми втрачаємо і силу свою, і здоров'я своє, і гроші в тому числі. Тож для вас порада така. Зберігайте те, що є, примножуйте його, а не розтрачайте. І бажаю вам успіху. Другий варіант. Що в другому варіанті? П'ятірка пентаклів, смерть перевернута і королева мечів.
Для вас е, тут в більшому ступені йде про те, що, можливо, у вас є певні образи на жінку, старшу за вас віком. Можливо, це ваша мама, свекруха, старша сестра, старша невістка. Хтось такий є, є, що на вас або впливає і розхитує вашу стабільність і впевненість, а ви, можливо, того і не помічаєте. Вам е, знаходитесь у таких холодних енергіях, зайняті, можливо, своєю кар'єрою, можливо, якоюсь, якимсь певним спілкуванням, і не проявляєте уваги до тих людей, які їх потребують. От у вас наразі така ситуація склалася, що е, зверніть увагу на всіх, хто є жіночої статі у вашій родині і старший за вас віком. Тому що інакше вам буде дуже складно знаходити спільну мову з ними. А вам це варто зробити. І порада для вас. Ієрофант. Зберігайте сімейні традиції. От у кожної родини є свої певні традиції, є те, що зближує родину. І от вам саме зараз така порада йде: зміцнюйте свої родинні стосунки. Приділяйте увагу один одному, прощайте образи і позбавляйтеся якихось негативних емоцій. У такому випадку ви зможете відновити всі гарні ваші стосунки у родині. А я бажаю вам успіху. І третій варіант. Трійка пентаклів перевернута, десятка мечів перевернута і двійка кубків перевернута. Ну, дивіться, можливо, у вас не вистачає майстерності проявити до свого партнера такі позитивні емоції. Можливо, ви їх не висловлюєте, можливо, тримаєте при собі. А можливо, наразі у вас є образа на партнера за якісь певні події або слова неприємні. Можливо, у якусь скрутну хвилину або іще у чомусь вас пара не підтримала і вас це розчарувало. Якісь пішли певні такі у вас неприємні почуття і відчуття, і о, ну, от ви у, саме у цьому себе, ну, так скажемо, варитеся у цих подіях. Можливо, прокручуєте певні події в своїй голові, воно вас чимось так, знаєте, пригнічує, що ви не можете, ну, якісь висновки свої зробити. Можливо, коливання є, чи ви правильний шлях обрали, чи неправильний, щось вас таке турбує. Тож, яка для вас буде порада?
Колесо фортуни. Дивіться, порада вам говорить про те, що оці всі негаразди, у вас є всі шанси, щоб їх усунути. Тобто, обміркуйте, можливо, ви в певних подіях певний час прокручуєтеся. Ніби вже ви це проживали і знов потрапляєте у ті самі уроки, у ті самі події і не можете визначитися, як вам далі робити. І пускаєте все на самотік, а вам варто взяти все під контроль. Самі для себе спочатку проясніть ситуацію, чого ви хочете від життя, чого ви хочете від партнера, чого ви хочете у робочих моментах. Якщо стосується роботи, то у вас, напевно, не вистачає якоїсь інформації і, або якогось навчання. А колесо фортуни вказує, це навчання – це насамперед. Будь-у чому, будь-які життєві ситуації, не тільки робота або в прямому сенсі навчання, вимагають нашого, ну, підвищення кваліфікації, розуміння певних подій. Тож для вас така порада. Не вступайте в якісь негативні повторні події, які вас знесилюють. А рухайтесь вперед, визначайтеся, що ви хочете у цьому житті. І потім для вас трошки з'явиться якесь прояснення ситуації. Шанси завжди є. Варто їх тільки помічати і користуватись ними, брати їх, ловити прямо. Тож бажаю вам успіху і бажаю всім миру і натхнення.